Інформаційні підсумки вівторка, дев'ятого липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Приєдналися до небесного війська. У Хмельницькому сьогодні попрощались із трьома військовими. Відновлення України – роль молоді. Хмельничани приєдналися до всеукраїнського форуму «Державотворець». Бібліотека під відкритим небом. Містянам пропонують почитати книги у сквері імені Шевченка. Сьогодні у Хмельницькому попрощались із героєм Юрієм Нецьким. Чоловік народився у багатодітній сім'ї у селі Шарівка, що на Ярмолинеччині. Був наймолодшим з дев'яти дітей. З дві тисячі чотирнадцятого воював у зоні АТО ООС. Звільнився з військової служби за станом здоров'я та працював на А З С. У лютому дві тисячі двадцять другого року знову добровольцем пішов до війська. А два місяці тому вдруге став батьком. Загинув захисник під час аварії, котра сталася шостого липня у Рівненській області. Нагадаємо, у Д Т П зіткнулися вантажівка та рейсовий мікроавтобус. Не вижили чотирнадцятеро людей. Вічний спочинок герой знайшов у рідному селі. У нього залишилася дружина, двоє неповнолітніх дітей, батьки, брати та сестри. Герою назавжди тридцять чотири роки.
Чудовий товариш, завжди допоможе. Чудовий батько, чудовий чоловік. Навіть в сімейних стосунках він завжди старався, щоб дружина менше щось виконувала, якісь обов'язки, він брав все, все на себе. Чудовий син, завжди батькам допомагав. Навіть будучи на службі, він старався і дзвонити, куди би не їхав, навіть в останні хвилини, коли він сів в той маршрутний засіб, він перед тим дзвонив мамі, що він виїжджає. Людина така, яка пройшла АТО, набудучи хвороби в АТО, був звільнений в зв'язку з інвалідністю. Він в перші дні війни пішов також служити, хоча міг і не йти служити, але він пішов служити з всіма моїми братами. У нас батьків дев'ятеро. У нього два місяці назад народилася дочка. У нього залишилася дочка, сирота, і старший син ще є, Тимофій.
Зарекомендував себе з дуже позитивної сторони. Він не відказувався, любу роботу брався, любу, любу роботу виконував. І в нас в серцях він залишиться, звичайно, назавжди, тільки з позитивної сторони.
Як друг, як товариш, який завжди приходив нам, до нас на допомогу. Це велика втрата для нас. На жаль, дали команду, що треба було підвищити свої бойові навички, бо ви знаєте, що хоч у нас тилова частина, але нас всіх забирають зараз туди. В останній день він пройшов цей вишкіл і мені від, е, дзвонив, доповідав, що вже все, повертається додому. І з вокзала вже сів у маршрутку, що все добре. Кажу, Юра, приїдеш, мені подзвониш, що нормально все доїхав. Не подзвонив, не доповів. І вже якесь передчуття було щось не так. А вже по новинам вже сказали, що така страшна аварія сталася. Ще була надія до останнього, була надія, що, що це не він, що це десь якась інша маршрутка і хтось живий залишився. Але, на жаль,
Сьогодні у Хмельницькому попрощались із героєм Володимиром Свинарчуком. Чоловік родом із Деражні, проживав у селі Яснозір'я Віньковецької громади. В цивільному житті працював будівельником. На захист України став влітку дві тисячі двадцять другого року. Служив у лавах третьої окремої танкової залізної бригади. Загинув першого липня під час виконання бойового завдання у Харківській області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Я пам'ятаю, що він колись їздив на стройці, був, їздив заробляти. По Україні їздив, заробляв.
Потім в школі навч... працював разом з батьком, допомагав в навчальному процесі, ремонтував прилади. Після того він десь їхав на заробітки. Знаю, що був сторожем, не сторожем, а в охоронній службі. Там познайомився з, з дівчиною, жінкою. Вони жили гражданським браком чотири роки.
Ну, він добра дитина була, людям допомагав, стареньким допомагав. Про нього, ну, така судьба його, але він хороша людина. Він приїжджав, в нього була хата типа старенька, він купив нову хату, дуже гарне хазяйство. Він думав, що він прийде, може, ще сім'ю якусь буде мати. Він думав, що він прийде і буде жити в тій хаті. А так вийшло. Що.
Останню шану віддали й герою Степану Олексину, родом з Берегового Закарпатської області. Він у вісімнадцять років приїхав в Хмельницький, працював на будівництві. Останні чотири роки мешкав у селі Ружичанка. В березні чоловіка мобілізували. Степан Олексин воював у лавах сорок другої окремої механізованої бригади. другого липня під час атаки ворожого дрону загинув на Харківському напрямку. Герою навіки сорок три. У нього залишилися цивільна дружина і син. Поховали Степана Олексина на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Дуже люблю. А син і я дуже добре було.
Степан був, почну з того, що він проживав на селі Ружичанка останні чотири роки. Проживав в нашому селі. Е, був роботячою людиною, страшенно любив свого сина. Е, піклувався дуже до, про нього, слухався всіх, він взагалі, самі вони були сім'єю бідовою разом зі своєю дружиною цивільною, але не цурався він ніколи роботи такої фізичної, старався допомогти людям, тим самим собі проживав. Нещодавно, тобто десь, напевно, в березні отримав повістку, не відмовився, не злякався, ну і, на превеликий жаль, загинув. Залишилася дружина, залишилася маленька дитина. Хочу сказати, що непоправиме горе.
Середині липня розпочне роботу перший у Хмельницькому рекрутинговий центр у приміщенні ЦНАПу на вулиці Соборній. Тут можна буде отримати інформацію щодо умов служби і вакансій у війську та дізнатись, як виглядає процес добровільного долучення. У Міністерстві оборони наголошують, що в рекрутингових центрах не видають повістки. Рішення про створення такого центру та його фінансування підтримали на засіданні виконкому у червні.
Передбачили кошти на створення рекрутингового центру на базі нашого центру надання адміністративних послуг. Процес підготовки вже триває. Сподіваємося, що рекрутинговий центр дасть нам можливість проводити якіснішу роботу з тими людьми, які розуміють, що таке захист держави і що власне для того потрібно.
Це є спільний проект Хмельницької міської ради та Міністерства оборони з метою залучення громадян, військовозобов'язаних на, на добровільних основах на строкову військову службу за своїм за фахом, яким визначить людина. Основними завданнями центру рекрутингу, який буде розміщуватися в нашому центрі надання адміністративних послуг, буде надання консультації, як, як здійснюється прийом на військовий облік, як здійснити пошук вакансії за фахом військових. Ми будемо гарантувати Більш такий фаховий, безпечний проходження всіх етапів, тому що військовослужбовець не омине питання відвідування Т Ц К, тому що там треба дійсно йому пройти військово лікарську комісію. Вже після того військовозобов'язаний бере відношення військової частини, і ми далі супроводжуємо його до подальшого навчання і, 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 і працевлаштування на ту спеціальність, яку він вибрав сам. Це буде прийомні години з восьмої до шістнадцятої години, понеділок, п'ятниця.
Представники Хмельниччини долучились до всеукраїнського форуму «Державотворець», який відбувся у Києві. Нашу громаду на заході представили працівники управління молоді та спорту, молодіжного центру та Д Ю С Ш номер три. Тематика форуму була присвячена питанням участі молоді у відновленні України у різних сферах та напрямках. Загалом до заходу долучилось понад п'ятсот учасників з усієї України.
Ми, як активна молодь Хмельниччини, також долучилися, налагодили більш тісний контакт з іншими установами всієї України і, рахую, дуже плідно попрацювали, дізналися багато нового, проговорили, зокрема, різні молодіжні і проблеми, поділилися своїм досвідом. Була увага спрямована на три сектори. Це ключові, можна так виокремити, зокрема, державний сектор, навіщо та як молодь має долучатися до державних ініціатив, надійний тил, кого сьогодні потребує український бізнес, і третє ключове – це об'єднуємо зусилля, можливості підтримки молоді від неурядових організацій. Під час форуму був нетворкінг, він був такий неформальний, зокрема, учасники могли контактувати між собою, проходили різні квести разом. Це допомогло нам більш познайомитися один з одним. Багато чого нового дізналися. Наша команда націлена на розвиток і дуже сподіваюся, що ми зможемо всі наші ідеї втілити в Хмельницькій громаді.
У сквері імені Шевченка запрацювала книгозбірня під відкритим небом. Десятий рік поспіль її організовують працівники Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. Там юні хмельничани можуть переглянути чи почитати книги, пограти у розвиваючі ігри та помалювати. На дітей чекають щовівторка з одинадцятої до тринадцятої години. Працюватиме локація до кінця літа, продовжить Олександра Семенюк.
До скверу імені Шевченка на прогулянку разом з мамою прийшов восьмирічний Гліб. Хлопчик каже, нині тут займається творчістю.
Я побачив на сайті, що тут відбуваються різні класні заходи, і мені дуже сподобалося.
У сквері неподалік фонтанів локацію розгорнули працівники Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. Цьогоріч тут вперше стартував захід «Читання в парку».
Насправді з багатьма нашими читачами ми познайомилися саме тут. Потім ці дітки із мамами приходять до нас, наприклад, на заняття за програмою E O P Kittens. Потім приходять вони до нас читати, приходять за програмовими книгами. Тому це як таке перше знайомство в такій неформальній обстановці на свіжому повітрі. Тут вони можуть і пограти в ігри, і погратися такими пальчиковими іграшками, і поліпити, помалювати.
До книгозбірні під відкритим небом сьогодні прийшла і дев'ятирічна Уляна.
Мені на цій локації подобається читати на свіжому повітрі. На вулиці свіжо, вітерець дує, а вдома жарко. Я читала про тварин всякі книжки.
Вікторія Рогульська каже, імпровізовану книгозбірню тут організовують десятий рік поспіль. Цьогоріч запрацювали вперше і вже зустрічають постійних відвідувачів бібліотеки.
Можливо, дитині зайти до бібліотеки чи купити книгу немає такої можливості. Але це все якесь таке, знаєте, ефект випадкового знайомства. Ну, от дитина йшла парком, підійшла до нашої локації, ми запросили, вона сіла на килимок. І тут, можливо, якийсь такий момент, коли ця книжка дуже навіть стала в нагоді, якимось вона стала чи заспокоєнням, чи дитина відволіклася, чи вона знайшла якогось героя, який подобається. І, можливо, ця дитина досі і не читала, але от з цього моменту так склалося, що книга вже є в її житті. В сучасному світі книга, можливо, комусь здається, що це такий, може, якийсь непотрібний, не знаю, процес читання непотрібне, але насправді таке монозаняття, воно надихає, воно надає дуже багато сил. Мало того, воно розвиває і уяву, і наш мозок.
Локація працюватиме до кінця літа. На дітей чекають щовівторка з одинадцятої до тринадцятої години. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Збирають книги українською мовою. Працівники молодіжного центру спільно з інтеграційним центром «Баобаб» з польського Любліна організували міжнародну книжкову акцію. «Баобаб» – це простір, що призначений для зустрічей мігрантів і біженців з різних країн. У центрі діє бібліотека, яку, зокрема, відвідує значна кількість українців, котрі тимчасово проживають у Любліні. Тож читальня потребує книг українською мовою. Хмельничан закликають долучитись до акції, збирають літературу у приміщенні молодіжного центру за адресою вулиця Кам'янецька, шістдесят три до п'ятнадцятого серпня.
Цю ініціативу запустила українка Ярина, яка наразі там працює, і ми з нею поспілкувалися і виявили таку проблему, що через значну кількість саме українських біженців та біженок не вистачає літератури українською мовою. І у такій кооперації у нас з'явилася ідея допомогти цій бібліотеці зібрати книги українською мовою і надіслати їх у цей простір. Книги ми обов'язково потребуємо саме українською мовою, це має бути підліткова та доросла література, оскільки дитячої вистачає, вона є у достатній кількості, а саме такої більш дорослої то ні. Книги мають бути у такій хорошій якості, це не обов'язково мають бути нові книги, але, до прикладу, якщо ви прочитали раз чи два книгу, вона у хорошому стані, ви можете її принести на будь-який жанр, тематику, оскільки кожна книга вона має свою аудиторію. Книги ми збираємо у молодіжному центрі, ви можете зв'язатися за контактним номером зі мною, оскільки я є координатором проекту, або безпосередньо прийти у молодіжний центр, залишити книгу тут, і вона буде передана у Баобаб.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.